Під час свого перебування у Варшаві український президент Володимир Зеленський наголосив на бажаних для нашої країни гарантіях безпеки в разі припинення війни з Російською Федерацією. Серед цих гарантій очільник української держави назвав вступ України до Північно-Атлантичного Союзу, достатня військова допомога для України і підтримка української армії, а також розміщення миротворчого контингенту на ймовірній лінії зіткнення між арміями двох ворожих країн. Разом із цим Зеленський підкреслив, що тільки одного контингента військ, а про нього, як відомо, неодноразово говорив обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, і створенням такого контингенту активно займається французький президент Еммануель Макрон, буде недостатньо як гарантії безпеки для України, на відміну від членства у ЄС і Північно-Атлантичному Союзі.